Нарешті Пенсійний фонд зробив заяви і озвучив цифри, які напряму вплинуть на розмір пенсії і саме в сторону її збільшення. Мова йде і як про нових пенсіонерів, тому що це напряму вплине на формулу розрахунку пенсії, так і уже на існуючих, тому що це вплине на її індексацію, а індексація ось уже не так далеко до неї залишилось, так. То що це за цифри, як вони вплинуть на вашу пенсію і як це може збільшити розмір її, тому що там навіть враховуючи ці цифри, може бути збільшення і на 1000 гривень, і навіть більше. Давайте розберемося. Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, продовжуємо розбиратись з пенсіями. І ось знову Пенсійний фонд озвучив нам цифри, які будуть впливати на розрахунки, і вони набагато більші прогнозованих і набагато більші, ніж були раніше, тому напряму повпливають і на збільшення пенсії. Наперед трішки проговорюсь, якщо все проаналізувати, всі ці цифри скласти до кучі, то в найближчому майбутньому, ось в найближчий час уже більшість пенсіонерів не будуть отримувати менше 3000 гривень. А зараз, на секундочку, таких пенсіонерів там майже 30%, тобто третина. Але перед тим хотів подякувати усім, хто долучились до каналу. Ми вже перейшли в позначку 842 тисячі, впевнено крокуємо до 850, тому що ми розбираємо актуальні і важливі новини, завдяки чому наше число стрімко збільшується, тож долучайтесь і ви. І також хочу презентувати, що у нас є перші спонсори, спонсори каналу "Народна Думка", які вже поотримували відповіді на свої коментарі, так, на свої запитання в коментарях. Я нагадаю, що YouTube додав таку функцію, як спонсорство, це підтримка каналу. І от, якщо ви хочете підтримати канал "Народна Думка", а взамін я взяв на себе зобов'язання пріоритетно, тобто в першу чергу відповідати на питання тих людей, які є саме спонсорами каналу "Народна Думка", і поставив мінімальну суму, яку дозволяв YouTube, це 35 гривень. Тобто, якщо хочете швидко отримати відповідь на якесь своє питання, то запрошую стати спонсором каналу "Народна Думка". І чому саме спонсором, а не комусь іншому? Ні. Відразу скажу, що це не через гроші. 35 гривень, в принципі, на даний момент це не можна назвати грошима, так? Але тим не менше якусь виплату потрібно робити, а через те, що це єдина можливість Ютуба якось відфільтрувати одних запитальників від інших. Більше ніякої можливості такої не дано, тому вирішив користуватись тим, що є. Тож, кнопка спонсорство для підписаних користувачів прямо під відео. Якщо є бажання підтримати канал, буду дуже вдячний. А тепер розбираємося, що ж там з пенсіями, що там такого нового озвучили. А нове, що озвучили, це показник середньої заробітної плати по Україні. І він нарешті перетнув позначку в 16 тисяч. Тобто середній показник середньої заробітної плати – це той показник, який береться в формулу розрахунки пенсії і в формулу індексації. І от чим більший він, тим більша тоді пенсія і тим більша індексація. Від початку повномасштабного вторгнення Росії цей середній показник заробітної плати постійно падав. І з 15 тисяч, який він був до війни, він опустився до межі на там майже трішки більше 12 тисяч. А от за минулий місяць цей показник середньої заробітної плати по Україні зріс до 16 тисяч 12 гривень. І зріс не з там 15 900, так, а аж з 14 тисяч. Тобто різкий стрибок. І що це означає? По-перше, для майбутніх пенсіонерів, ті, які будуть йти на пенсію, коли буде братись десь ось в цей період, так, коли буде братися показник середньої заробітної плати, і якщо він попаде за цей проміжок часу, то він буде набагато менший. Потім він множиться на ваш індивідуальний коефіцієнт зарплати і на коефіцієнт стажу. Так? І от, якщо у вас зарплата, наприклад, 8 тисяч гривень, показник середньої заробітної плати 16, у вас 8, тобто множиться на 0,5. Далі на коефіцієнт стажу, і якби множилось 14, так, там на 0,5 чи на 1, це виходила б одна цифра. А коли вже множиться 16, то ця цифра в рази більша. От, наприклад, якщо у вас там показник 0,5, то у вас пенсія буде на 1000 більша, ніж при показнику в 14. Надіюсь, що він і далі буде рости, тому що це більша пенсія майбутніх пенсіонерів. А що ж до теперішніх пенсіонерів, як він їм допоможе? А діло в тому, що при розрахунку індексації також на відсоток збільшується не сама пенсія пенсіонера, так, бачимо, вона не відповідає тому відсоткові, на яке йде збільшення, а саме береться оцей показник середньої заробітної плати по Україні і прирівнюється у формулу. І чим більший він, тим більша і індексація.
Тобто відсоток визначається само собою інфляції, так? І другий показник – це збільшення середньої заробітної плати по Україні відсоток. Чим більший цей відсоток збільшення, тим більша і індексація. Таким чином, ті люди, в яких будуть враховуватись показники за попередні місяці, наприклад, людина, яка там вийшла в березні цього року, так, і людина, яка буде виходити в листопаді цього року, то при однакових умовах, при однаковому всьому їхні пенсії будуть суттєво відрізнятися, тому що тут набагато більше середня заробітна плата по Україні, середня заробітна плата тих людей, і це буде вносити свої корективи. І також, якби середня заробітна плата з початку військових дій і далі продовжувала зменшуватись, то і набагато б менший був би коефіцієнт індексації пенсії. Тобто він залежав би тоді лише від інфляції, а інфляція зараз, дай Боже, а береться її лише половина. Так? І ви уявляєте, хліб зріс там на, хай беремо образно, на 10 гривень, а вам від цього додали лише 5. Тобто ви тепер зможете докупити лише пів буханки, а не цілу, як могли купити раніше. Це якщо вже так чисто на пальцях, так? А так ще збільшення середньої заробітної плати, ще звідси кусочок доложиться, і ви, ну навіть якщо не цілу, то там 0,75 оцієї буханця вже спокійно можете докупити. Тобто не так сильно будуть знецінюватись пенсії, знецінюватись ваші кошти. Також варто пам'ятати, що планують збільшити і мінімальну заробітну плату. От збільшується зараз середня, показник середньої заробітної плати, і хочуть збільшити мінімальну. А мінімальна, в свою чергу, потягне ряд збільшень, таких як для людей, у яких виконані умови 65 років повних їм є, і 30-35 років повноцінних стажу для жінок-чоловіків, так, то для них і зросте мінімальна пенсія, там, бо вона не може бути менша, ніж 40% від тієї мінімальної заробітної плати. Но про це я вже розповідав раніше в своїх попередніх відео, якщо є бажання, можете подивитися. А тепер підсумовуємо, якщо буде збільшення і надалі середньої заробітної плати, мінімальної заробітної плати, і якщо ще піднімлять прожитковий мінімум для непрацездатних, бо 2093 гривні на даний момент про це навіть соромно говорити комусь, да, що люди можуть стільки отримувати, ну це нереально за такі суми вижити, То в наступному році, і для тих, хто зараз виходить на пенсію, то вже в цьому році грядуть значні добавочки до пенсійних виплат. Разом з тим не забуваємо, що щось там обіцяють про дотяжку від ООН, так, людям, які отримують до 3000, що всім буде дотягнуто, так, за допомогою міжнародних виплат. Таким чином, якщо це все прийметься, то можна констатувати, що з наступного року усі пенсіонери, крім тих, хто отримує соціальні оці пенсії, у кого там катастрофічно не вистачає стажу, будуть отримувати не менше 3000, а більшість буде і набагато більше. Тож, я і надалі спостерігаю за інформацією, вам розповідаю, уважно дивіться на каналі Народна Думка, хочете отримати якісь відповіді, задавайте їх в коментарях. Хочете отримати швидше, то оформлюйте спонсорство, тому що лише так я можу відділити одні коментарі від інших. Іншої системи на Ютубі немає взагалі якось ще відділити. Працюємо і надалі для вас збираємо корисну інформацію. Намагаюсь донести її до вас, як завжди, на Народній Думці в зручному і доступному форматі. Зустрінемось.